Друзі, всім доброго здоров'ячка. Сьогодні мова піде про ротоватори. Трошки буду їх переробляти. Відео, де я випробував їх, ви бачили, що вони трошки в мене там подзаривалися, трошки. В общем, будемо трошки устраняти ці всі косяки. Що хотів сказати, там ми з одним товаришем, Вася із Кривого Рогу, до речі, привіт тобі, Вася. Якщо буде можливість, зателефонуй чи напиши, як ти там придбав собі ротоватори на 10 зубів чи як. В общем, суть в тому, що я хотів через магазин Булаточка придбати там собі або зуби, або допоміжну секцію для ротоваторів. Ну, обіцяли, обіцяли, так нічого не вийшло. І виходить, ми з Васею хотіли там розмінятися, тобто він собі на 10 зубів купляв би, і ми б з ним розмінялися. 9 зубів на 10 зубів. Ну, в общем, ні там, ні там. Там, верніше, Васі я сказав, що мені в магазині пообіцяли, в магазині нічого не склалося. Ну, в общем, не вийшло в мене. Це саме, то, ну, нічого там страшного немає. Все рівно 10-зубові вони по ширині такі самі, там різниця тільки, що крайні зуби один напроти одного. Ну то хто буде такі собі ротоватори брати, то звертайте на це увагу. В розборних там 10 зубів, але вони по ширині однакові, там тільки що 10-й зуб напроти 9 на 180 градусів. Ну, то таке діло. В общем, то так. Ну, бо діло йде до того, що вже ж скоро будемо, мабуть, що там, по погоді будемо дивитися, ротоваторами потрібно буде працювати і треба їх довести трошки до ума. Ну що, буду робити, покажу. Так, друзі, ну от що я хочу. Значить, дивіться, у нас виходить між краєм цього зуба, до пластини захисту тросика. Ну, не знаю, чи вам видно, але тут 3,5 сантиметра. Тобто нам оцей зуб можна сюди подати ще на 3 сантиметра. Поняли, да?
Тобі ж, що ми робимо? Значить, оцю зараз одрізаємо стоечку. Це при тому, що я повністю, ось дивіться, тут ще 5 мм. В общем, треба буде ще пересверлити, тому що якщо подвинуть і поставити штопор, да, то тут виходить 4 сантиметра. Отакого до захисту від края зуба. Тобто, ви зрозуміли, да? Тобто наша задача оцей кріплення для зуба одрізаємо, приварюємо на самий краєчок. Його розвернемо отак, щоб оцим болтом йшло до цього. Ну, звісно, по цих болтах будемо дивитися, щоб воно не касалося, ну, тому що отсюда ближча відстань, отут менша відстань, ніж з цієї сторони. В общем, отак. Я зараз одріжу, тоді вже як одріжу, пін виставлю, витягну, подвину, бачите, скільки 5 мм заходить ще туди. В общем, подивимося, що у нас получатиметься. Можливо, якийсь інший варіант будемо продумувати. Можливо, можна буде отут в шестиграннику внутрі трошки зуби спилять, щоб він далі на вал знайшов отуди. В общем, будемо дивитися, що буде получатися. Наша задача, щоб оцей зуб хоча б десь, ну, максимально ближче був до захисту, щоб більше брало під редуктор. Оце отак. Ну все, працюємо. Так, друзі, ну отак. Все. Ліва сторона я тут лише відрізав 16 мм вісі, бо тут приварено, бачите, правильно, сюди болт, а гайка в цю сторону. О, там зазорчик получився. Якщо не забувайтеся, як робите отакі вещи, так отак приподимайте. Бачите, він приподимається і там зазор у нас уменьшається. То учитуйте те. В общем, от там зазор між захистом і цим 7 мм.
6-7, ну такого. О. Відповідно, тут теж так само. Тут переварив, щоб теж болт був сюди, а гайка сюди. Це попустив, ще треба буде підрегулювати. Тут вийшло в мене майже 8 мм, ну я сюди шайбочку підмощу і ніж туди піде. Це не страшно. Ну, зараз ще сверлимо отвори, тоді вже кінцевий, як кажуть, результат по цій частині. Далі ще буде той край, ну то вже далі. Ну, як завжди. Тут я вже вам не показував, як я що різав, варив, міряв, переварював. Ну, в общем, все як у вчителька в школі вчила. Я думаю, у вас так само усе, що один раз відмірь, сім раз відріз. Відріж, да? Я думаю, ви так само робите, як і я. Ну, ладно, то все. Жарти. Працюємо далі. Так, друзі, ну, зробив. Попросверлював тут отвори під захисні диски, попідфарбовував трошки. В общем, що тепер у мене в разі, не дай Бог, ротоватори почнуть зариватися, то диски поставив. І я думаю, воно буде йти все нормально. Ну, побачимо, як ґрунт себе поведе, самі знаєте, каміння яке. Ну, в общем, то таке. Плюс, що я цим всім добився? Значить, у мене почти на 4 см зменшилася оця відстань між цими ножами. Зараз у мене 12 сантиметрів. Ну, на жаль, цей стоїть. То. В общем, отак, да, видно. 12 сантиметрів між оцими кликами. Було майже 16. Тобто почти на, ну, якщо бути точним, там 37 міліметрів мені вдалося зменшити оцю відстань. Зараз у мене між оцими ножами і отута, ось, підніму, щоб вам видно було. Цю сторону, коли ми піднімемо, отак, з цієї сторони 6 міліметрів і з цієї 6 міліметрів. Так що оце отак. Ну, як я завжди кажу, Практика все покаже. Цю сторону я не переварював, повторюся. Просто одрізав отут кусок шестигранника. Тут по 16 мм я їх одрізав от заводського. О, ну а цю переварив, щоб болт був тут вставлявся. Тобто я її розвернув отак на 180 градусів. О, то таке діло. То таке діло. Ну, я ж кажу, будемо мати надію, що все буде працювати. Ну, я кажу, як підказує мені практика, то все має працювати. Ну, а в подальшому все-таки буду мати надію, що сюди б додати ще по два зуба, і вона буде йти як хорошо, скажімо так. Ну, трошки не без убитків. На жаль, заламав сверло 8,5, прийдеться купити нове. Фреза точилася. Ну, нічого, що поробиш. Що поробиш? Щоб туди не провалювалося, так ось із термоусадочки обмежувач такий зробив, щоб вона туди сверло не провалювалося. І всі діла. Оце отак. Ну, то таке. Так що отак, друзі, получилося. Ну, я ж кажу, кожного з нас свої думки, кожен по-своєму, земля в кожного різна. Ну, як кажуть, кожен робить під себе. Я роблю так, як мені, так як я вважаю потрібним. Так що отак. Ну, на цьому все. Отаке сьогодні відео. Може, кому де щось і пригодиться. Отак. На цьому все. Бажаю всім здоров'я, мирного неба. Слава Україні!